Шановні гості, учасники, поціновувачі театрального мистецтва. Ми маємо честь відкривати другий міжнародний театральний фестиваль-конкурс актуальної драматургії «Драма сьогодення».
Всім вітання. Театральний риболов. Театральний риболов — це так називаюся, тому що мій портал «Театральна риболовля» — це не про рибу, це про театр. Театральний риболов привіз інформацію з Києва, що театральний бум є в країні. Щоб ви собі просто розуміли, під орудою Національної інформаційної агенції «Укрінформ» рік, 24 рік, було підбито і зафіксовано: театральний бум існує. Театральний риболов приїхав це побачити на локальному рівні, як це відбувається в місті Ужгород. І давайте просто зіграємо в таку гру. Для того, щоб інформаційний бум працював, нам кожному з вас треба взяти свій гаджет і написати, зачекінитися, що ви сьогодні відкриваєте разом з театром фестиваль «Драма сьогодення». Якщо ви це зробите, інформаційний бум ви будете не тільки чути з Києва, ви його будете бачити в Ужгороді. Хай живе фестиваль. Дякую.